Вітаємо у студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Зоя Лебідь, директорка альтернативної школи «Крок». Відповідно, з Зоєю сьогодні будемо говорити про освіту шкільну і трохи про плани дітей, які Зоя може спостерігати на подальше навчання. Але все-таки через те, що ось щойно закінчився навчальний рік, хотілося б запитати, як діткам то було, як вчителям то було, і загалом от нинішні часи все-таки через війну дуже непрості для всіх. І що ти спостерігаєш саме в плані дітей, як от їм це все? Бо вони такі у нас тримаються, як зовні, то класно, прям інколи ще й дорослих підтримують. Але все одно, я думаю, видно зміни, як дітям вчитися.
Мгм. Е, Доброго дня. Ну, в першу чергу хочу сказати, що я е, не можу вважати себе експертом з освіти так глобально, тому я, наприклад, ніколи не пишу десь там е, пости про освіту і тому подібне, тому що я знаю, що, ну, розумію, що освіта зараз в кризі, ну, не тільки ця сфера, але я не уявляю, як це змінити на загальнодержавному рівні, тому що це треба занадто якісь серйозні реформи. Я роблю тільки на своєму невеликому рівні те, що можна, те я і роблю. Тобто, щоб дітям було вчитись задоволення, в радість, щоб вони в школу йшли і ці роки згадували з радістю. І можу говорити тільки про свій невеликий, ну, про свою невелику ділянку роботи. Е, звичайно, що вчитися стало складніше. Це помітно з двадцять другого року відразу, і ця втома і стреси, вони накопичуються. Тобто, ем, до стресів звичайних, навчальних, там нова тема, новий викладач, новий клас, нова дитина в класі прийшла, перехід з школи в школу. Це ті, що звичайні стреси, природні, які нас фактично тренують перед життям дорослим, тому що в житті теж ти будеш переходити з колектива в колектив, у тебе будуть нові виклики, труднощі. А додалися, крім цих звичайних стресів, додалися вибухи, тато на війні, новини, однокласники, які приїхали, наприклад, з окупованих територій або з прифронтових територій зі своїми історіями. Тобто стреси зростають у дітей, і це помітно, помітно по їх емоційному стану в основному, і все-таки під час стресу знижується неможливість, здатність до навчання все одно знижується. І фактично завданням школи на даний момент є нормалізувати стан дітей, щоб вони могли просто навчатися.
Як батьки можуть допомогти? Можливо, ну, я думаю, кожен в сім'ї робить те, що може, і розуміє стан своєї дитини. Але зараз і батьки через те, що мало перспектив майбутнього, в тому плані, що його дуже складно планувати в такому в підвішеному стані, плюс дійсно у кожної сім'ї є різні обставини, у когось вони вже трагічні, хтось чекає своїх близьких з війни.
Можливо, видно, от чого діткам не вистачає? Можливо, менше вимогливості батьків до навчання, можливо, більше часу разом. От що, можливо, порадила?
Ну, дивіться, я не психолог, але ми на початку війни працювали дуже так тісно з психологами, і, ну, я розумію, це спрацьовує. Дуже важливо, що щоденні ритуали родинні, тобто або разом поснідати, або ввечері зібратися обговорити, або разом, там, якщо молодша школа, почитати книжку. Тобто щоденні ритуали, вони роблять життя звичайним, нормалізують. Це дуже важливо. Дуже важливо спокійний стан батьків, тобто, ну, коли вони спокійно спілкуються, без надриву з дітьми, незалежно про будь-що, про навчання, про спілкування і так далі. Тобто дітям потрібен цей острівець стабільності якийсь, і він десь, ну, не в чомусь, в комусь його шукають. Ну і, звичайно, щодо навчання, я думаю, що це більшість батьків розуміють, що зараз це не може стати самоціллю, просто отримання знань. Можливо, навик вчитися – це одна справа, а просто знання, тобто зараз в цьому стані, ну, це завжди було, тобто підліткам важко зрозуміти, для чого потрібні знання конкретно. Тобто, а в даній ситуації йдеться просто про, про навчання, про те, щоб навчитися вчитися, і про отримання загальних знань, і вимоги якісь високі, тобто, ну, наприклад, коли батьки підходять і кажуть, що, ну, у тебе має бути все на дванадцять там, і так далі, що це додатковий стрес, і він, ну, так само не потрібен.
До речі, я навіть не планувала це запитання, але ось чомусь зараз подумала про це саме вміння вчитися, а не отримання конкретних знань в розрізі того, що зараз велике значення набуває штучний інтелект. Тобто будь-яке запитання раніше можна було в Гуглі поставити, а зараз ще й умовному чату джі пі ті, який розв'яже і задачу і так далі. Я думаю, діти вже до цього прийшли, як тільки воно з'явилося і користуються цим. І виходить, що дійсно потрібно саме їх навчити вчитися, бо інформацію вони можуть здобувати, у кожного є телефон. Саме <laughs> те, що нам колись треба було завчити, вивчити і щось і досі пам'ятається, у них воно ось в телефоні.
Тобто зараз базовими є загальні знання і навички критичного мислення. Ну, ми з дітьми проаналізували, наприклад, ми здавали завдання ШІ і відповідали там, ну, на твори, на завдання і так далі. Тобто ми ж зараз так само з цим працюємо. І м, дуже важливо з дітьми аналізувати, і коли у них є загальні знання з цього предмету і критичне мислення, вони бачать, що тут нестиковка, це треба перевірити. Ця інформація там не відповідає тому і тому. Тут краще там задати питання, ну, сформулювати інакше питання. Це теж так само треба вчити. І тут дуже багато залежить просто від інтелектуального розвитку дитини загального.
Тобто штучний інтелект навіть тут не зло, а саме може бути помічником, головне, як використовувати його в навчанні. Все може знадобитися.
Так, звичайно.
Нещодавно мережею гуляв допис про те, що англійську мову, тест, який дають на Ен Ем Те, дали носіям мови англійської, і вони її склали щось близько ста п'ятдесяти балів, із натяком на те, що до дітей багато вимог, і взагалі Ен Ем Те складно здавати, ще й зараз все в один день. Чи дійсно це так, от на твою думку, що як спостерігаєте в вашій школі для учнів, чи правда, що це для них прям надмірне завдання?
Ну, дивіться, щодо англійської мови і цьогорічного завдання я не скажу, я не є викладачем з англійської мови, але, ну, можливо, тут є якась, ну, якась доля правди інформації або ні, але у нас діти є, які не є носіями мови, але склали на вищий бал, ніж, ну, ніж про яку йдеться в цій інформації. У нас більшість дітей обрала англійську мову для складання. Я думаю, що сам формат Ен Ем Те є некоректний, тому що чотири години, ну, фактично чотири з половиною години висидіти і відпрацювати по чотирьох предметах – це дуже складно. Це практично складно для будь-якої дорослої людини, тим більше для підлітка. І найзручнішим варіантом був все-таки ЗНО, хоча воно було складніше по рівнях, але все простіше було, ти зосереджуєшся на одному предметі, годину часу працюєш, наприклад. Якби хоча б Ен Ем Те розділили на дві частини, було б простіше. Ну, ми бачили, ми проводили пробні Ен Ем Те для своїх учнів кілька разів, і ми бачили, що коли перші дві години вони працюють, то останні два предмети – це так, ну, по залишковому принципу, що згадали, те згадали, і бали там значно нижчі. Хоча дитина могла б на цих балах, наприклад, отримати більші, ну, більші бали отримати саме на цих предметах. Того це некоректно однозначно сам формат чотири години підряд е, працювати над чотирма різними предметами, на яких треба зосередитися. Це вже, ну, про це писали всі. Я думаю, що будь-яка доросла людина, яка сяде над цим працювати, просто пробно, у нас так само викладачі здавали Ен Ем Те, то наприкінці ти просто пишеш фактично те, що пам'ятаєш, не, вже нема можливості зосередитися. Фізіологічно це дуже складно.
Ну так, це дійсно, якщо просто просидіти безвідривно чотири години навіть над одним предметом, це вже непросто. Тут доволі тривало, ще й перемикатися треба. Ну, будемо сподіватися, що десь в міністерствах будуть прислуховуватися до цього.
Я думаю, що спочатку це не міняли, тому що було не до того, тобто цей формат придумали у двадцять другому році, і з початку війни взагалі були раді, що діти хоч щось здають. Але зараз ми бачимо, що війна тривала і потрібно міняти. Тобто вже в цьому році треба бути більш гнучким і міняти формат так, щоб діти здавали іспити, щоб вони залишалися все-таки навчатись, хто може в Україні.
Ну так, дійсно, бо це вже тепер робота на довгу дистанцію, і хто його знає, коли вдасться в мирних умовах реформувати так, як всім було б краще. Про залишитися в країні і про міністерство не так давно була така заява, що Буквально одиниці дітей тільки виїжджають з країни, але ми можемо бачити, що це не так. І мова йде нібито більше про хлопчиків, але і дівчатка теж виїжджають чисто з безпекових питань, вони все-таки закінчують нашу школу, і батьки стараються їх відправити до Європи. Як запобігати цьому? Мабуть, поки що не стоїть це питання під час війни, бо тут кожна родина вирішує по-своєму. Але, на, як на моє спостереження, насправді це явище просто стало у нас глобальнішим і масовішим, але ж діти і до повномасштабного вторгнення виїжджали отримувати освіту за кордон з прицілом на те, що там може бути і вигідніше працевлаштування і тому подібне. Які процеси зараз відбуваються, на твою думку?
Ну, коли до двадцять другого року за кордон поступало десь десять відсотків учнів, ну, я про наш досвід конкретно, то зараз це десь сімдесят відсотків учнів поступає за кордон. Ну, і це реальність пов'язана і з безпековими питаннями, і з тим, що в багатьох країнах Європи були пільгові умови для вступу для наших учнів. Не знаю, чи вони залишаться на наступний рік, але ці пільгові умови так само, ну, це сприяло вступу. Навряд чи тут можна щось зробити, крім того, що перемогти сусідню країну, але хоча б полегшити ці моменти зі стресом з ен ем те, тобто, якщо учень не здав хоча б один з цих чотирьох предметів, тобто які йому даються за чотири години, він вже не може поступити в Україні взагалі нікуди. І це ненормальна ситуація. Має бути або загальний бал, або все-таки зменшити стрес і зробити по дві години, щоб діти, які хочуть навчатися, щоб вони могли навчатися в Україні.
Ну так, бо дійсно багато ж навчальних закладах європейських їх взагалі не цікавлять наші підсумки навчання, їм головне, щоб там внутрішню якусь співбесіду, тест склали при вступі, якесь мінімальне знання мови.
У них є результат атестату, а з цього року в багатьох країнах уже результат ен ем те буде враховуватися.
Угу.
Зокрема, в державні вузи Польщі вже результат ен ем те враховується. Наш.
Ну, але все ж, як на мене, це особиста думка, мабуть, десь питання також і в тому, що чи буде фахівець у нас в Україні потім гарно працевлаштований. Це те питання, яке було ще до повномасштабного вторгнення, коли українці виїжджали й дорослі заробити в сусідніх країнах і старалися дітей відправити на навчання. Звісно, це невеликий відсоток, як ти говориш, але все одно ця тенденція вже була. Просто з розрахунку на те, що там можна буде десь більше заробити. Тому е, я просто до чого, що ми починали з того, що міністерство стверджує, ну, точніше, не міністерство, наскільки я пам'ятаю, це саме міністр Оксен Лісовий сказав, е, що загалом треба майбутнє дітям давати, показувати і після війни, що воно може бути, і достойні десь зарплати, щось цікаве пропонувати. До речі, що я спостерігаю зараз сучасній молоді, крім зарплат, дуже важливо от саме ось ця цікавість.
Гідність, гарне до них ставлення, бо я дивлюсь, там наше покоління десь може попрацювати, тому що треба, а молоді більше вони спрямовані на свій розвиток, на свій комфорт. Я загалом вважаю, що це плюс, але у нас ще не всюди до цього дійшли.
Дуже згодна, у нас старшокласники і випускники, ми з ними спілкуємося на тему працевлаштування активно, в тому числі вони влітку хочуть підробляти інколи, або приїжджають на канікули, хочуть підробляти. І про це саме мова. Тобто вони не готові працювати в поганих умовах, навіть на зарплату, їм потрібні нормальні умови і розвиток, і тоді вони будуть працювати. Я теж не вважаю, що це погано, хоча, ну, можливо, хтось вважає, що логічно на будь-яку роботу погоджуватися, але ні. І так, в Україні і нижче, нижча заробітна плата, і в зв'язку з економічними питаннями, ну, наприклад, ті самі випускники кажуть, ми можемо працювати там три літа в Польщі, в Словаччині і заробити собі на машину. У нас вони не зароблять на машину за три літа, хоча б тому, що машини у нас набагато дорожче коштують, ніж в Європі. Так що, ну, ви праві, тут треба створювати загальні умови. І освіта теж має значення, тому що під час освіти мають бути навички і так само працювати, якісь там проекти реалізовувати, а не просто навчатися. Тобто шкільна освіта має бути більш підлаштована під звичайне життя. Ми над цим працюємо. Ну, насправді це дуже складні питання, тому що, по-перше, кожен рік у нас міняється ситуація в країні. Як те, що було актуально, наприклад, на дев'ятнадцятий-сімнадцятий рік, зараз вже не актуально і навпаки. І тут треба бути дуже гнучким. І в нашій країні якраз в освіті це дуже складно. Тобто освітня оця машина, вона не є гнучкою, навпаки, вона є дуже такою неповороткою, і будь-які зміни, навіть коли не відбуваються, вона зазвичай це вже запізно, і потім знову щось міняється, знову запізно. І вона кожен раз відстає, відстає, відстає. Того, ну, освітня тема – це те, що дуже болюче. Ми коли збираємося з колегами, ми стараємося про освіту не говорити, тому що коли ми зачіпаємося, це може бути дві години просто те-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 те. А насправді, коли ти не можеш запропонувати щось інше, тобто глобально, ну, критикувати, але запропонувати, як це змінить на рівні країни, я не уявляю. Тобто це треба все зламати, змінити все. Тобто це має якісь там мозкові штурми, якісь аналітичні групи, якісь там спеціалісти наші, найкращі з України і за кордону. Тобто це має бути така реформа освіти. І тому я про це мало пишу, говорю, тому що я не знаю виходу. Ну, а у мене така звичка, що я коли щось, ну, критикую, то треба запропонувати щось, а тут, ну, це занадто глобально.
Так, зрозуміло. Так, тут якийсь потрібен системний підхід, який дійсно ж не залежить від волі окремих людей.
Да. Да, системний підхід, такий глобальний, управлінський якийсь і освітній.
Це має глобально.
І хто це зараз може зробити? І нібито Не на часі, бо війна, але насправді освіта завжди на часі, тому що ми втрачаємо цілі покоління. Тобто є, от зараз у нас приходять діти, які вже народилися під час війни, вчились під час війни. Тобто, ну, наприклад, цей рік випуск, це вони пішли в перший клас у дві тисячі чотирнадцятому році, цьогорічний. І, ну, ці покоління в дві тисячі чотирнадцятому році вони прийшли в перший клас, зараз вони виїжджають, хлопці, практично сто відсотків за кордон.
Ну так, і ми розуміємо, що одиниці повернуться, бо вони будуть інтегруватися в суспільство, в європейське, ну, бо переважно все-таки їдуть в сусідні європейські країни. І це треба створити ще економічні умови для того, щоб поверталися навіть вже після закінчення якихось бойових дій. Тому тут так питання не тільки до освіти, бо ось на днях писали новину, не пам'ятаю відсотки, але здається, що мова йшла про половину, що ФОПів у нас торік закрилося в половину більше, ніж відкрилося. А це теж працевлаштування, це теж власний бізнес, можливості відкривати якісь свої невеличкі справи, які, до речі, теж активно молодь зараз користується, є ж гранти для молоді і так далі. Але отримати грант – це одне, а втримати потім цю справу – це ж зовсім інша історія. Тому тут питань багато. Хотіла б трохи змінити тему, назвемо це, мабуть, патріотичним вихованням, але не зовсім. Зараз зрозуміло, що у більшості родин, і шкіл і пояснюють дітям, чому, наприклад, погано, ну, не те, що погано, а як ставитися до російської мови, до російського впливу, як протистояти якимось ІПСО російським. Але все одно діти користуються інтернетом, користуються там соцмережами, в яких дорослі навіть менше присутні, як TikTok. І у них є якесь своє коло спілкування, в яких вони все одно цим користуються. От просто навіть коли йдеш по вулиці і чуєш, що вони обговорюють, спілкуються між собою, вони десь, мені здається, особливо підлітки трошки бунтують. Типу, буду дивитися, що я хочу, а тут тренди, а тут модно. І у мене, чесно кажучи, немає всередині себе відповіді, як запобігати, бо не завжди навіть приклад батьків тут діє. Можливо, теж розмірковували, як з цим бути, як дітям пояснювати, розказувати, показувати.
Звичайно, що і розмірковувала особисто, так як у мене є син, і я бачу, що його однолітки і е, учні, ну і просто діти на вулицях спілкуються російською. Я зараз скажу загальну думку просто як громадянки, а потім скажу так, як ми у себе в освітньому просторі з цим працюємо. Насправді школа – це невелика частина життя, і тут не дуже багато ще зміниш. Ми, наприклад, у себе впровадили так званий мовний клуб, і у нас в просторі школи у нас спілкуються українською, в тому числі на перервах. Якщо ти порушуєш це правило, ти йдеш на мовний клуб або отримуєш адміністративні мінуси, у нас своя система, і, в принципі, за рік вони звикають, у нас на території спілкуються українською, між собою українською.
Тут ми можемо спрацювати, але реально ситуація в родині і ситуація в соцмережах і серед однолітків – це зовсім інше. Ну, на мою думку, російська мова для них це як вони не сприймають як російська ворожа, вони сприймають як сленгову, як такий міжсобойчик. Те, що мова підлітків, мова там соцмереж, мова тусовки, тобто вони так і сприймають. І тут можна працювати тільки на глобальному рівні, тобто на державному, через якісь ІПСО так само українські, про те, що російська мова ворога. Тобто зараз це сленгова мова, це мова там тіктоків, ютубів, жартів, там якогось там чогось свого, або створювати якусь свою сленгову мову. Це мова у них протесту на даний момент. Ми скільки з ними спілкувались, вони так і сприймають. Ну це ж, от ви в школі, ми в школі офіційно говоримо українською, mm-hmm. а тут ну, потусувати там і так далі. І при тому, що діти з україномовних родин так само переходять на російську. Відповідно, тут має бути державна політика і, звичайно, максимальна підтримка батьків, тому що все-таки до певного віку можна встановити батьківський контроль на телефон, можна про це спілкуватися. Тобто для дітей до років там десяти-одинадцяти дуже серйозний вплив батьків. І тут залежить від родин, щоб в родинах зрозуміло, що це мова ворога в першу чергу. А, а далі вже працювати з підлітками, це вже середовище працює. Наприклад, ну, я по своїй родині, у мене абсолютно україномовна родина, е, ну, на даний момент, і син так само кілька разів, ну, я не чула, чула не раз в нього суржик, російську, поки він навчався, коли, ну, переходив з підлітками. Зараз же він не переходить, але це вже, хоча я знаю, що слухає якісь там російськомовні ютуби, якісь там блогерів слухає, але спіл-, спілкування вже україномовне, але це вже прийшло через свідомість. Тобто він вже читає новини, він вже дорослий, йому вже ось у двадцять один рік, і зараз він тільки до цього прийшов, що він свідомо не переходить. То, до того на підсвідомому рівні все одно з однолітками переходив. Того це має бути державна політика, інформаційна політика, можливо, якісь заборони, тому що все-таки ми перейшли на російську мову завдяки русифікації вся країна, тобто триста років забороняли українську, були, ну, фактично диктаторські такі методи. Можливо, варто так само робити з російською, можливо, варто, як в Європі, тобто російськомовних людей не приймати на роботу в державні установи і це контролювати. Реально це не контролюється. Тобто, коли ти з клієнтом говориш українською, але між собою вони сидять, ці самі працівники соцслужби, говорять російською. Тобто, ну, в Європі це не могло би бути. І Європа не диктаторська країна, але там чітко стоять мовні вимоги до всіх працівників.
Тому, можливо, варто державі з цим працювати. Але це хто має з цим працювати? Ця людина теж має бути україномовна, і це має бути якийсь адекватний контроль, тобто, що це саме не стало методом цькування цих людей. Ну, це ж так само важливо.
А тому що якраз метод цькування – це ж є також частина російської політики протиставляти у нас українське проти російського, заявляти, що одне правильне, що ні.
Да, тобто,
Тут же ж саме ось це от теж спрацьовує, що це не просто в країні ми домовилися і українською говоримо, а тут же ж весь час ще ж людей розбурхують цим.
але я думаю, це теж ІПСО. Тобто, коли, е, і коли кажуть, що, ну, наприклад, забороняють російську, і вони впливають на нас так, що ми не забороняємо російську.
Сто відсотків.
Тобто, фактично, нас підштовхують до толерантного ставлення до російської цими своїми ІПСО. Тут, можливо, тільки методи, от, наприклад, у нас є технічна працівниця на роботі, яка з окупованого Криму, і вона старшого віку значно, і вона говорить російською. Ну, і ми нічого, ну, це технічний працівник, але вона сама колись прийшла і це нам розповіла історію, що вона була в А Т Б і сказала на касі, що е, «Взвесьте цибулю, пожалуйста». І сказали, ой, «Взвесьте лук, пожалуйста». Вони сказали, ми, ми холодну зброю не продаємо, касир чоловік їй сказав. І вона прям це розказувала з захопленням. Каже, я так посміялась, сказала цибулю, то-то-то-то-то. І вона старається переходити. Оце методика. Тобто для неї вона сприйняла це як жарт, і їй сподобалося. І вона каже, я тепер в А Т Б, тобто під час я стараюсь говорити і називати все українською.
Ну так, це було не хамське, жартома, абсолютно адекватно.
Тобто, і да, це було жартома і до, з повагою до людини старшого віку, і вона це сприйняла позитивно. Ну, це, як на мене, прекрасна методика.
Якщо говорити, до речі, про досвід інших країн, от я не була в країнах Балтії, але хто там був і жив, мені розповідають, що якщо старше покоління там дійсно дев'яносто відсотків російськомовне або принаймні розуміє російську, то молодь вже ні. Якщо до молоді звертатися російською, можуть навіть не зрозуміти, значить, в країнах провели якимось чином це, хоча ми не можемо так ту саму Естонію назвати диктаторською країною. Значить, якимось чином їй це вдалося. Я думаю, що ми також можемо приводити до того.
Я була в цих країнах в підлітковому віці, в трохи старшому віці. Це якраз кінець дев'яностих була якраз в країнах в Литві і в Латвії. І я думаю, що їм пощастило, на той момент не було інтернету. <laughs> Тобто вони між собою, тобто в школах було чітко політика національної мови, російською спілкувалися росіяни, і це були в основному колишні військові, які там залишилися і так далі. І вони змогли оцей, тобто ціле покоління, яке не знало російської. А зараз це було б уже складніше, тому що коли ти знаєш російську і є доступ навіть до Вікіпедії, і ти задаєш запит, і більше відповідей є російською мовою на якийсь запит, то ти, ну, як підліток, ти йдеш легшим шляхом, ти читаєш те, що легше, і те, що простіше написано, і тобі зрозуміло. А якщо ж ти не розумієш російською, ти будеш читати англійською або українською. Тому і можна сказати, що це пощастило, що не було на той момент інтернету і не було цієї потужної інформаційної політики.
Так, велику частину середовища тоді не було.
А газети можна було обмежити кількість газет, наприклад, і телебачення на території транслювання на території Литви і Латвії, вони були обмежені, і просто не було цих джерел інформації.
Ну так, дійсно, трошечки пощастило.
Фі- фіз- фізично не було їх.
Але мені е, сподобалося м, такий, сподобався такий вираз, теж у соцмережах бачила днями, що якщо говорити не російська мова, а мова Росії, <laughs> це одразу все розставляє на свої місця.
Да, і я пам'ятаю, що в Литві тоді я, я ж знала російську і українську, але мене, ну, ми приїжджали в гості до литовських друзів, і вони навчили мене там, наприклад, хочу льоди там купити, ну, тобто морозиво, ще якісь там слова навчили говорити. І коли я казала це, ну, при тому, що продавці розуміли прекрасно російською, коли намагалася сказати литов, Боже, це мені було стільки те-те-те-те-те, раз мені навіть зайву порцію морозива дали, стільки радості, стільки щастя, що я хоча б намагаюся щось сказати, що мені це було так приємно, я так, ну, а навчіть мене ще якогось слова. Тобто це ще й так було.
Ну,
Дуже радісно і, ну, сприяло, так би мовити.
це от якраз і є ота, мабуть, лагідна тільки в, в їхньому випадку, не знаю, литовизація.
Да, я кажу, що це було настільки, що мені навіть тоді зайве морозиво, це для мене просто подарунок.
Приємні приклади, я так думаю, що <clears throat> ми теж колись зможемо прийти до чогось подібного. На останок хотіла б запитати, от зараз у діток канікули, зрозуміло, що у вчителів <laughs> і у всіх не, не канікули, вже йде якась підготовка до наступного року, ви вже думаєте, яким буде цей навчальний рік. Можливо, плани, можливо, те, що від нього очікуєте, можливо, просто поради діткам, батькам на літо.
Ми, у нас нещодавно закінчився табір такий виїзний, і ми спілкувалися з дітям, чого їм найбільше не вистачає на вечірній ватрі з вогнем. І, як не дивно, виявилося, не вистачає спілкування з батьками. І це нам говорили підлітки, ну, вже там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Тобто вони, був запит, що вислухайте нас. Тобто ми, каже, батьки дзвонять по справах, як справи там, ну, або ти поїв, або я хочу, ну, я дзвоню, хочу розказати, що я тут там на байдарці плавав, а батьки кажуть, а що ти поїв там, або, ну, або у них дуже мало часу.
І вони зійшлися на тому, що їм не вистачає, це, це підлітки, це не маленькі діти, що їм не вистачає просто спілкування з батьками. Я приїхала, попитала батьків, яких я знаю цих дітей. А батьки кажуть, ну, не співпадає час. Коли ми хочемо поговорити, дитина, ай, відстань, або я, я тут дивлюся там мультик, або я там, ну, тік-ток, ти що ти до мене пристав? Тобто, що у нас теж є запит, але вони, ну, вони нас не слухають, ну, і не хочуть з нами спілкуватися. Тобто є така протиріччя. І, можливо, є сенс, от так само з батьками поспілкувалися, що, можливо, є час визна-, оці ось, те, що психологи кажуть, щоденні ритуали впроваджувати, можливо, є час спілкування за сніданком, за вечерею, перед сном, щоб це був звичний час для спілкування для родин. От я бачу, що це зараз от для і стабільної психіки, і для зняття стресів, що це було б важливо і для батьків, і для дітей. І оце б я хотіла побажати влітку більше спілкування. Можливо, це вийде, коли там на дачі без гаджетів, або ви десь разом поїдете. Ну, і це важливо для обох сторін. Коли ви думаєте, батьки, що це дітям не важливо, їм це теж важливо.
Дякую, побажаю успіхів все-таки і вашій школі, натхнення на те, щоб в такі доволі складні часи щось придумувати нове для батьків, для дітей, об'єднувати їх. Бо хоча й ми говорили сьогодні, що школа нібито не основне середовище для дітей, але вона дуже важлива як соціальне середовище. Батькам, мабуть, сили терпіння, бо їм дійсно не просто в ці часи справлятися із життєвими обставинами і ще й діток виховувати. А діткам я б, мабуть, хотіла побажати від себе, попри те, що їм доводиться жити під час війни, все одно знаходити ось ці моменти, радіти життю, радіти дружбі, тому що це дійсно класні шкільні роки. І коротеньке таке <laughs> теж побажання, настановка від тебе, і будемо прощатися.
Ну, немає у мене побажань настановок, просто е, радійте життю, не дивлячись ні на що, тому що воно того варте.
Я думаю, це підійде і дітям, і дорослим. Дякую, Зоя, і дякую всім, хто нас подивиться. До побачення.